Гори і за долини, ми колядники із України, ми колядники із України. Прийшли, прибули, стали питати, чи дома, дома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, дома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой, дома, вдома Йосип старенький, ой, дома, вдома Ісус маленький, ой, дома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, Божий ти Сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за цю родину, ми тебе просим, Божий ти Сину, ми тебе просим, Божий ти Сину, за Україну, за її долю, ми тебе просим, за її волю, ми тебе просим за її волю.
Вінчую вас, добрі люди, і вашу родину, нехай радість засіяє у вашу хатину, нехай прикрість і терпіння всіх вас обминає. Радуйтеся, веселіться, Христос ся хрещає.
Добрый вечір тому, хто є в домі цьому, і старому, і малому, і господареві тому. Дай Боже у мирі й добрі святкувати, а на рік ще кращих свят вам діждати. На многая і благая літ.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, на здоров'я і на спасіння, многая літа, літа, многая літа.